Це п'ята частина виживання на скайблоці. І на цей раз я без свого друга пельмешка. І так, зараз я буду будуватись до слідуючого острова. Він знаходиться ось там. Але спочатку я добуду всю моркву, яка виросла тут. Це, напевно, все, що є. Але нічого. Також є пшениця, пшениця, пшениця. Теж виросла. Ось так, ось так. Так. Можна йти будуватися. Тільки спочатку треба скинути всіх мобів, які там є. І так. Сюди. І в мене немає меча, тому треба його скрафтити, щоб відбиватися. Ось так. Але на всякий випадок я покладу все, що в мене є, в скриню, щоб якщо мене вбили моби, то я нічого не загубив важливого. І так. Чомусь кріпери пропали звідси, але павук залишився. І так, можна вже будуватися. До речі, дивіться, скільки у нас вже дерев. Це акація, береза, дуб. Це дуже круто, і в цій серії я, напевно, це все порублю. Ось так. Все, можна йти. Я надіюсь, на тому острові, що там є, буде щось дуже гарне. Так. Можливо, якась тваринка, можливо, якісь семена. Це я не знаю. Але щось має бути. Потрібно швидко будуватися. Ось так, ось так. На цей мостик з двох блоків я багато потрачу кругляку. І це мені не сильно подобається. Але нічого. Я думаю, буду по одному будуватись, а потім добудую собі. Зараз мені головне добратись до острова. До речі, мені потрібно розставити повсюду смолоскипи, факела, щоб ніякі моби тут не спавнились. Залишити якийсь, може, кусочок. О, я вже бачу, і там єлове дерево. Це дуже добре. Новий росточок у нас буде, і потрібно буде розширювати наш острів. Тому що там вже дерева не влізаються. І потрібно більше місця. Ось так.
Я надіюся, там ще буде скриня. Хоча скрині ніде немає. Там щось видно. Схоже на скриню, але це може бути навіть гарбуз. Банально. Але якщо буде гарбуз, буде... Ні, семен не буде. Але мені й не потрібно, насправді. Потім я добудую мостик, щоб було два блока. Ось так. Я вже вирішив будуватись в цю сторону, тому що ми завжди будувались туди. Ми скільки островів? Ми багато островів там залутали, і я подумав, що буде краще, щоб в другу сторону. Я не знаю навіть... Ні, мені вистачить. Так, це точно гарбуз, я вже бачу. Жаль, але нічого. Там, до речі, сніг теж. Не знаю навіщо, але хай буде. Ось так, ось так. Ще трішки. Я не розумію, чому ці як їх, создателі карт так далеко острови робили. Я не знаю, скільки це блоків. Це навіть не видно наш острів. Не розумію, навіщо так далеко ті, що створили цю карту. Але нічого. Мені точно... Там лісові ягоди. Це дуже добре, це нова їжа, я буду їх садити. Звісно, їжі нам буде вистачати, тому що в нас росте пшениця, морква. І може ще десь знайдемо картоплю. Також я буду будуватись в інші різні боки, вправо направо та наліво. Мені вистачить хоча... А, я вже коло цього. І ще трішки землі. Це мене дуже радує. Так, це гарбуз. Зараз головне це все добре позбирати. Ягоди я забираю. Ламаю кустик. Зараз. Треба було взяти сокиру з собою, але нічого. Гарбуз теж треба забрати. Так, тепер треба ламати. О, у мене вже є навіть один росточок, я замітив. Так. Дуже багато вже дерев буде у нас на острові, і це дуже добре. Роблю, роблю. Ось так. Вже два росточка. Дуже багато випадає. Все, дерево закінчилось. Мені треба збирати землю, що тут є. Так. Жаль, що ніде немає других скринь. Це мені дуже сумно. До речі, я бачу навіть два острови з льоду. Нічого собі.
Це добре. Отак, більше землі, більше землі нам потрібно. Я надіюся, там ще один слой є. Зараз перевіримо. Ні, там немає. Але я якось зможу замінити, думаю, на камінь і все це позбирати. А, там є під ось цим блоком. Під ось цим блоком є. Добре, я зараз буду. А, тут посередині є земля. Ай, падає. Непогано. Так, я доламую нашу землю. Ці кусочки я теж заміню. І головне нам не впасти, тому що багато всього. Ой, вже якраз темніє. Треба швидко добиратись до острова. Головне не впасти, тому що якщо я впаду, це буде капець. Плюс дуже далеко. А, ні, я вже бачу наш острів. Гарний такий. Нам потрібно, потрібно. А чому там вода витікає? Я не зрозумів. Це з грядок чи що? Так, з грядок. А чого так? Не знаю. Я вже добіг і зараз кладу все, що нам потрібно. І треба ще одну скриню робити. Де в нас земля? Що, немає землі? Жаль. Тут все розкидано по скрині просто. Я замітив. Так. Я вже почав будуватись до ще одного острова. До речі, я трішки розширив територію, так сказати, на кілька блоків, але розширив. І буду розширювати за кадром. А зараз я впевнений, що там теж є острів, тому що вони мають бути по всім бокам. Якщо його не буде, це буде дуже тупо, тому що час, кругляк багато, багато кругляку піде, тому краще. У мене не дуже сильна промальовка, тому я не бачу. Але я бачу, що це весь куб. Що є, коротше, територія, за яку я не зможу вийти. Так, але можливо, зараз мені знову прийдеться добувати кругляк. Поки що я не бачу ніякого острову.
І ще раз не розумію, чому ті, хто створювали цю карту, так далеко робили острова один від одного, а потім, коли далеко пройшов, там дуже близько від одного острова ще другий. Я не розумію, чому так. Поки що я нічого не бачу, і мені це не подобається. Тому що просто потрачу час. Так, тому поки що я тільки одним блоком будуюсь. Якщо там щось буде, то буду будуватись двома уже. Розширювати мостик, тому що так і ніби красивіше, і безпечніше набагато. Блін, поки нічого. Жаль. Дуже жаль. А де? У мене закінчився кругляк, це капець. До речі, я розставив факела до того острова, щоб не спавнились монстри. І також просвітив трішки це. Посадити дерево. Знову добув кругляк і йду будуватись далі. Надіюсь, я не впаду, тому що якщо впаду, все, що я добував, просто загубиться. Це мені не подобається. Я так мало пробудувався, що? Я думаю, я набагато більше пробудувався. Ну, нічого. Треба швидше будуватись, тому що скоро кінець відео просто. Я думаю, блоків 20, і якщо там є острів, його вже має бути видно. Так. <gasps> Я бачу! Я бачу, я бачу. Це, схоже, це з піском, тому що там кактус чи що це. Це я багато бачу таких островів, вони, мені здається, є на кожному скайблоці. Просто і завжди до нього, майже завжди до нього добираються першими летсплеєри, які знімають скайблок. Але це вже, напевно, п'ятий острів, до якого я добираюся. Мені має вистачити. До речі, я, наскільки я знаю, там має бути скриня. Але тут ще ні на одному острові не було скринь. І дуже жаль. І я бачу ще далі якийсь, чи це острів, чи що. Мені має стати блоків, по ідеї. У мене ще ж стак. Я думаю, вистачить. Але не факт. До речі, коли в мене буде пісок, то я зможу скрафтити скло, але потрібно буде економно його використовувати.
А скло мені знадобиться на будинок. Але будувати, і, можливо, до речі, я його скоро збудую. Де? Так, там є скриня, це дуже добре. Я надіюсь, зараз я зможу. Мені має вистачити. Якщо що, в мене є ще два простих блока кругляку. Не на півблоків. Якщо 18 не вистачить, це буде дуже печально. Так, зроблю ось так. Давай, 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 давай. Давай. Схоже, не ви... Там храм. Там ще один острів і храм. Це капець. Дуже пощастило. Я кажу, один острів дуже далеко, а потім... Ось так. Мені не вистачає. Землею я точно не буду. Ех. <laughs> Блін. Ладно, зараз вернусь. Я вже добудовуюсь, добуду трішки кругляку. І зараз нарешті добудусь до цього острова. Ось так, ось так, ось так. Там бан яких. Я забув. І що тримають. Так, що у нас тут? 10 обсидіана. Добре, дуже добре. Кактус я, напевно, ламаю. Пісок. Я замітив, що на тому острові є вагонетка зі скринею. І в слідуючій серії я впевнений, що я туди прийду. Так. Зараз треба дуже акуратно це здобути. Так, треба потрішки. Не ставиться нічого. Треба добувати пісок, тому що пісок теж дуже важливий матеріал. Як сказати. А, тут навіть є ще блок. Ось так. Ось так. Головне, справді не впасти. Якщо я впаду, то мінус 10 обсидіана. Обсидіана. А там золото? Навіть. Не. Я спочатку подумав, що це залізо. Ну, добре, я вже буду прощатися. Всім бувайте.